Буває такий момент у житті, коли зовні все ніби нормально, робота є, якісь плани є, люди поруч є, а всередині ніби порожньо. Начебто все на місці, але немає відчуття, що ти живеш наповну. І от в такі моменти починаєш шукати щось. Не завжди розумієш, що саме, але точно відчуваєш, потрібен поштовх. Якась думка, новий погляд, інше бачення. Для мене таким поштовхом часто ставали книги. Не всі підряд, не просто читання заради читання, а ті, які змушують зупинитись і задуматись. Ті, які відкривають очі, змінюють ставлення до життя, до себе, до світу. Сьогодні я поділюсь п'ятьма саме такими книгами. Це не класичні топи, як стати успішним за тиждень. Тут є все від фінансової грамотності до глибокої трансформації, від простої життєвої мудрості до філософських ударів по голові. Усі ці книги я читав у різні періоди життя, і кожна з них залишила мені щось дуже важливе. І я впевнений, серед них є та, яка відгукнеться і тобі. Можливо, саме вона дасть тобі відповіді, які ти давно шукаєш. Тому влаштовуйся зручніше і слухай уважно, бо іноді одна фраза з книги змінює більше, ніж тисячі годин мотиваційних відео. Перша книга, яку повинен прочитати, на мій погляд, кожен, хто прагне збагачуватися і заробляти, «Найбагатша людина у Вавилоні», автор Джош Клейсон. Якщо ти ніколи не тримав у руках жодної книги про фінанси, почни з цієї. Вона максимально проста, коротка і дуже сильна. І що цікаво, написана ще у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Але читаєш і ловиш себе на думці, та це ж про нас, про наші ж реалії. У книзі все подається у формі притч з часів стародавнього Вавилону. Але насправді це просто крута подача фінансових правил, які актуальні і зараз. Одна з головних ідей – плати спочатку собі. І знаєш, це дуже змінює мислення, бо більше з нас робить все навпаки. Отримав гроші, спочатку покрив усе: оренду, покупка, рахунки, їжу. І якщо що залишилось, відкладу. Але нічого не залишається. І от Клейсон пояснює: ні, спочатку відклади хоч десять відсотків, а вже потім витрачай. Бо якщо ти не вмієш зберегти хоча б частину, немає значення, скільки ти заробляєш. Ще одна крута штука, яку я виніс з книги, це те, як вона показує силу звички. Там герой не просто раз зекономив, він робив це постійно, і поступово гроші почали працювати на нього. Взагалі, ця книга не про те, як стати мільйонером за місяць, вона про мислення, про те, як перейти з позиції «мені не вистачає» до «я контролюю свої гроші». І що класно, вона не нудна. Там є живі історії про раба, який став вільним, бо почав відкладати, про друга, який все витрачав і постійно сидів без грошей. Читаєш і бачиш у них себе або своїх знайомих. Це не типова фінансова книга, вона без банків, інвестицій, економіки. Але ця книга – це база, проста і зрозуміла для всіх база, з якої варто почати. Якщо коротко, це той фундамент, без якого ти завжди будеш бігти за грошима. І дуже часто саме вона змінює життя. Бо коли ти починаєш поводитись з грошима по-іншому, вони починають поводитись по-іншому з тобою. Друга книга «Квадрант грошового потоку» Роберт Кіосакі. Якщо найбагатша людина в Вавилоні – це база, то ця книга трошки глибше. Вона більше про розуміння системи, чому хтось усе життя працює і ледь зводить кінці з кінцями, а хтось навіть без офісу, стабільної зарплати чи вищої освіти стає фінансово незалежним. Роберт Кіосакі дуже просто пояснює, є чотири способи, як люди заробляють гроші. І це не про професію, а про тип мислення. Перший – це найманий працівник. Людина працює на когось і отримує стабільну зарплату. Безпечно, зрозуміло, але є ліміт, стеля, яку не пробити. Другий – самозайнятий, це вже фрілансери, майстри, консультанти. У Вони працюють самі на себе, мають більше свободи, але якщо вони не працюють, вони не заробляють. Третє – це власник бізнесу. Це вже про системність, людина створює процес, який працює без постійної участі. Там є команда, автоматизація та структура. І четверте – це інвестор. Це людина, яка не просто працює, а змушує гроші працювати на себе. І тут головне питання: у якому квадранті ти зараз? І що важливіше, в якому ти хочеш бути через п'ять років? Бо найгірше – це жити автоматично, не розуміючи, де ти знаходишся. Що мені ще сподобалося у цій книзі, вона дуже чесна. Кіосакі не каже, що стати бізнесменом – це легко. Навпаки, він показує, що свобода приходить не з високою зарплатою, а з того моменту, коли ти перестаєш продавати свій час напряму. Тобто, поки ти працюєш, ти заробляєш, але щойно захворів, поїхав кудись, стався якийсь форс-мажор, все, нуль. І фінансова свобода – це коли система працює навіть без тебе, і оця книга, вона реально відкриває очі. Після неї багато хто починає думати: блін, а що я зможу делегувати? А як зробити так, щоб мій дохід не залежав від кількості годин? І навіть якщо ти не плануєш відкривати бізнес, хоча б розуміння цих чотирьох квадрантів дає дуже багато. Бо ти починаєш бачити, як живуть інші і чому хтось вибирається з бідності, а хтось ні. Якщо хочеш реально зрозуміти, як влаштована гра під назвою гроші, прочитай цю книгу. Вона дуже чітко ставить на карту все, що ти шукаєш. Третя книга – це «Підсвідомість може все» або «Підсвідомість все владна» Джозеф Мерфі. Якщо коротко, ця книга пояснює одну дуже важливу річ. Ти живеш не так, як хочеш, ти живеш так, як дозволяє твоя підсвідомість. І поки всередині тебе сумніви, страх, образи, обмеження, зовні буде те саме. Боротьба, нестабільність, напруга. Автор книги пояснює все дуже доступно. Він каже: твоя підсвідомість як земля. Що ти де посієш, то й виросте. Якщо ти щодня думаєш, мені не пощастить, у мене не вийде, я не вартий більшого, це і стає твоєю реальністю. І навпаки, коли ти починаєш змінювати те, як говориш сам з собою, змінюється все навколо. У книзі багато прикладів людей, які буквально витягали себе з хвороб, фінансових проблем, страхів, просто почавши працювати зі своїм внутрішнім діалогом. Там є один приклад, який мене зачепив. Чоловік роками не міг отримати підвищення, працював, старався, але його завжди обходили. І тільки коли він зловив себе на думці, я взагалі не вірю, що заслуговую на більше, я сам себе підриваю внутрішньо. Він почав працювати над цим, переоформлював своє мислення, і все змінилося. Знаєш, що цікаво, книга не каже «думай позитивно і все збудеться». Ні, вона пояснює, як працює твоя психіка, чому одні ті самі сценарії повторюються і як ти сам себе програмуєш щодня, навіть не усвідомлюючи цього. І головне, вона показує, як це змінити через правильні установки, афірмації, візуалізацію. Я колись дуже скептично ставився до всього цього, але правда така: те, що ти постійно повторюєш, те є частиною тебе. Якщо ти щодня кажеш собі, я нічого не встигаю, мені не щастить, підсвідомість буде шукати способу це підтвердити. А якщо почати говорити інакше, зміни справді приходять, і приходять вони дуже швидко. Це не магія, це психологія. Якщо ти відчуваєш, що сам себе стримуєш, ця книга може стати дуже потужним поворотом. Вона не про казки, вона про те, як перепрошити себе зсередини.
Четверта дуже сильна, на мій погляд, книга «Монах, який продав свій Феррарі» Робін Шарма. У кожного з нас були моменти, коли ми ставили собі запитання: а навіщо я все це роблю? Працюю, біжу, стараюся, але чомусь не стає легше. Іначе все добре, але всередині пусто. Оце саме те, про що ця книга. Вона починається з історії успішного юриста, який мав абсолютно все: великі гроші, повагу, статус, круті тачки. Але в один момент він просто впав на судовому засіданні через серцевий напад. І ця ситуація змусила його переосмислити все. Він продав усе, що мав, і поїхав в Індію. Шукав себе, сенс, спокій. І от далі в книзі історія його внутрішньої трансформації. Але це не просто художній сюжет, це дуже глибока розмова про те, чому ми часто витрачаємо життя не на те. Одна з ключових ідей, яка мені запам'яталась: заповни свій разум позитивними думками, або він заповниться негативними автоматично. Шарма говорить про важливість ранкових ритуалів, що ранок це святе, і що перші години після пробудження ти формуєш те, яким буде твій день. Він дуже сильно наголошує на силі дисципліни, не як примусу, а як інструменту для внутрішнього порядку. Там є метафора про сад, мовляв, твій розум – це сад. Якщо ти не доглядаєш його, там ростуть бур'яни. А ще в книзі багато про вдячність, спокій, присутність, про те, як навчитись зупинятися, дихати і бачити суть. Знаєш, у нас часто є така установка: от зараз я зароблю, доб'юсь, куплю, поїду, і тоді вже заживу для себе. А потім приходять роки, ми виснажені, але нічого не змінилось. Ця книга як дзвіночок, вона зупиняє тебе і питає: ти точно туди біжиш? І чи знаєш ти навіщо? Це не релігійна література і не філософська, вона просто щира і дуже життєва. Після неї багато людей змінюють режим дня, переглядають свої цілі, починають вставати раніше, медитувати, планувати. Але не тому, що це так треба, а тому, що хочуть жити глибше. Якщо ти зараз відчуваєш втому, вигорання чи просто загубленість, ця книга допоможе тобі згадати себе. І остання книга сьогоднішнього списку – це Шантарам Грегорі Девід Робертс. Це не просто книга, це цілий світ, у який ти провалюєшся з головою. І якщо ти колись шукав історію, яка залишиться з тобою назавжди, Шантарам саме така. По суті, це автобіографія. Автор – колишній наркоман і грабіжник із Австралії. Його посадили, він втік з тюрми, а втік куди? У Бомбей, Індію. Там він почав жити з нуля, жив у нетрях, працював у лікарні, торгував на чорному ринку, співпрацював з мафією. Але що найцікавіше, навіть через усі ці темні речі в центрі історії завжди стоїть людяність. Він багато помилявся, багато робив не так, але в кожній дії, у кожній сцені глибоке бажання зрозуміти, хто я, яким я хочу бути далі. Ця книга про внутрішню трансформацію. Не ту, де ти медитуєш у горах і знаходиш гармонію, а ту, де тебе кидає по життю, і ти вчишся бути кращим прямо посеред хаосу. Там дуже багато сильних моментів, наприклад, як він жив у халупі з земляною підлогою, але при цьому відчував себе вільним, ніж будь-коли. Або момент, коли він розуміє, що справжню повагу не можна купити, її або заслужив, або ні. Мені здається, кожен знайде в цій книзі щось своє. Хтось історію падіння і відродження, хтось прощення, хтось дружбу, зраду, любов. Але точно всі знайдуть у ній більше, ніж просто сюжет. Це одна з тих книг, після якої хочеться помовчати, бо вона залишає дуже сильний післясмак. І це не просто о, класний роман, Це досвід. Ти ніби проживаєш інше життя. До речі, автор писав її тринадцять років, і це відчувається. Там неймовірно глибокі діалоги, філософія, деталі, які оживають у тебе перед очима. Якщо ти хочеш книжку, яка зламає тебе і складе заново, Шантарам ідеально підійде. Але попереджаю, вона велика, там понад тисячу сторінок. Але коли дочитаєш, будеш радий, що не зупинився. Ось і п'ять книг, про які я хотів сьогодні розповісти. На перший погляд, вони зовсім різні. Одна про фінанси і як навчитися не просто заробляти, а й зберігати. Друга про те, як мислять люди, які будують фінансову свободу замість простої стабільності. Третя копає глибоко всередину, показує, як ти сам собі або відкриваєш шлях, або перекриваєш його. Четверта про сенс, спокій, усвідомленість і те, що не купиш за гроші. І п'ята про життя без фільтрів, зі справжніми падіннями, зльотами, болем і прозрінням. Але при всій цій різноманітності у них є дещо спільне. Кожна з них несе не просто ідеї, вони змінюють. Не тому, що так написано, і не тому, що в них якісь неймовірні секрети успіху, а тому, що вони влучають у тебе саме тоді, коли ти до цього готовий. Іноді достатньо одного абзацу, однієї думки, і ти вже не дивишся на світ так, як учора. Це не прочитав і став новою людиною. Але якщо ти читаєш їх уважно, не поспіхом, даєш їм влізти глибше, вони залишають слід. Дуже точний, іноді навіть болючий, але справжній. І ось тут головне, не намагайся охопити все. Не обов'язково бігти читати всі п'ять одразу. Просто прислухайся до себе, яка з них зараз найбільше тебе чіпляє, з якої в тебе найбільший резонанс. Почни з неї, а потім, можливо, в якийсь момент захочеться взяти іншу, і так поступово вони самі будуть витягувати тебе на новий рівень. Головне не просто читати, а й проживати, пропускати через себе, бо саме тоді книги перестають бути словами і починають ставати досвідом.
Друзі, я займаюся Etsy більше шести років, і ця модель працює і буде працювати ще дуже багато років. Доказом цього є мої учні, котрі отримують перші замовлення вже в перший тиждень роботи. Ось, до речі, статистика моїх магазинів на Etsy за минулий рік. Я показую вам це не сіллю похизуватися, а щоб вас замотивувати робити результати. Щоб досягти результату, потрібно просто діяти, але якщо ваші дії сліпі та небриковані, то цей шлях буде дуже довгим та складним. Тому я запрошую вас на своє авторське навчання, де я з командою доведемо вас до перших продажів за руку. Ви отримаєте майже цілодобову підтримку по будь-яким питанням. Я гарантую заробіток кожному, хто буде слідкувати інструкції та все робити, як ми кажемо. Щоб потрапити на навчання, заповнюй анкету в описі під цим відео. Заповнення анкети ні до чого вас не зобов'язує, тому не прогав свій шанс.